Йо, на связі Superior fucking Rior. І я той самий тип, який зробив приватку по мемтокенам, але не просто приватку, а приватку, яку назвав клубом. Додав туди навчання і чітко сфокусовано працюю не просто по крипті, по трейдингу, а чітко по мемтокенам. І в цьому відео я тобі швиденько поясню взагалі, що таке моя приватка, як на ній можна заробляти, які є плюшки і як забронювати місце і попасти на наступний потік. Let's fucking go! Коротше, перше, що тебе зустрічає, коли ти попадаєш в бот, це ось такий от сайт. Але перед цим треба попасти в бота, який виглядає отаким от чином. Бот має лінк Superior Club Bot. Зазвичай ці лінки я залишав в себе в телеграм-каналі, або взагалі там під відосами ти відкриваєш цей бот, зазвичай пишеш такий хеш start, після чого бот видає тобі такий кружочок, де я починаю тобі розказувати про те, що це класна можливість. Відео було записано ще влітку, тому, можливо, щось сказано з того не актуальне. Не суть. Тут що сказано, що по суті я втомився від навчань, де немає взагалі ком'юніті, від ком'юніті, де немає навчань, і створив класний крутий продукт. Перше, куди ти перейдеш, це, скоріш за все, буде сайт, де в цілому вся інфа по моєму ком'юніті є, але давай з тобою просто пройдемося, що це таке. По суті, тарифа в мене всього лише два: на 6 місяців і на рік. Саме цікаве, що навчання, за яке я сильно топлю, воно глобально однакове, що там, що там. Різниця просто тільки в тому, що на рік тобі просто взяти вигідніше, бо ти отримуєш більше місяців за фактично меншу вартість. Чому? 6 місяців коштують 500 баксів, а рік коштує 777. Тобто ти доплачуєш 277 доларів і отримуєш на 6 місяців більше. Максимально класний офер. Коротше, що тут із плюшок? Давай просто пройдемось step by step. Доступ до найбільшого ком'юніті по мемам в Україні. Поясню, чому найбільше ком'юніті в Україні, бо, по-перше, ну не знаю, хто на українській мові робить приватки навчання по мемтокенам. Я думаю, що тільки я, 524 людини, купа гілок, по кожній гілці так само пройдемося, людей багато, тому якщо ми входимо в якусь темку, то маємо шанси, що ця темка або дуже швидко помре, або ми толпою розкачаємо цей мемтокен. Тому ком'юніті найбільше, якщо мені довіряють люди, значить, я в чомусь розбираюся. Я думаю, що це логічно. Далі, навчання по торгівлі мемами від А до Я підходить для новачків. Навчання ти, по суті, можеш отримати в особистому кабінеті. Зазвичай він виглядає ось таким от чином. Тобто в тебе написана вкладочка «Мій кабінет», на яку ти нажимаєш, після чого ти бачиш свою підписку. В мене, наприклад, вона діє до 28-го року, 20.06. І є от навчання по мемам. Я нажимаю «Додати імейл для курсу», мені приходить повідомлення на імейл, я його підтверджую і попадаю конкретно в Superior Club навчання на платформі Kwiga. Kwiga – це така штука, типа як GetCourse в Рашки, тільки Kwiga в Україні. Ось. Тут купа модулів по навчанню, які підійдуть для новачка, чітко по мемтокенам, по спекуляціям, по всьому. Навчання було записане в кінці літа, я його актуалізовував буквально місяць тому і хочу заново на класну камеру перезаписати повністю, щоб це було, тому... Коротше, що тут із прикольного? Поясню взагалі структуру клубу, модуль база, з чого все почалося, чому взагалі меми – це норм тема, чому Solana, перспектива мемів.
Модуль 3. Налаштовуємо гаманці, Jupiter Raydium, боти для снайпінгу. Далі огляд Бонкбота, Трояна, Пепе Буста, мемкоін платформи, DexScreener, DexTools, BirdEye, це все оглядаємо. Правила гри в мемах, проблема фейрлончу, як уникнути скаму, гігієна, як працює ончейн аналіз, як заробити ікси на мемах, стратегія торгівля, коли краще торгувати мемами, стратегія нових токенів, стратегія Migrated Deep. Деякі з цих стратегій дійсно вже, можливо, не актуальні, але глобально вони дають на прикладі ситуацій, на яких я заробив, чи заробило моє ком'юніті, як можна взагалі відходити. По суті, спекуляція, ну, воспоминання біржового спекулянта є така книга, яку я раджу прочитати кожному, книзі 100 років, але глобально база не змінилась. Тому, по суті, те, що там виходять нові токени, не говорить про те, що вони якось лончаться, ну, якось і по-інакшому. Все глобально одне і те ж саме. Тому, по суті, ризик менеджмент, який був півроку тому, він такий залишається. Просто ти або залишаєшся з бабками, або ні. Модуль 9. Те, що болить в мемах. Як працює комса в мемах, скільки часу приділяти мемам, чому не варто заходити на капі 30 тисяч баксів, купи перший наративний мем-токен. І то, якщо ти бачиш, я виборочно називаю теми, бо їх насправді дуже багато. Психологія мем-токена, чому варто ходлити, як працювати з FOMO, як фіксувати позиції, як заробляти на твітах. Створюємо перший мем-токен, інфополе мемів, за ким я слідкую, і лайвстріми. Лайвстріми в нас відбуваються 2 рази на тиждень, кожен понеділок і кожен четверг. Десь на 1,5-2 години я або стрімлю екран, показую свої думки по ринку, або ми просто спілкуємося. Це максимально класна штука, яка допомагає в режимі реального часу актуалізувати інформацію, обговорити насущні теми. Тут просто пруфи і запис кожного лайвстріма. Якщо ти подивишся по датам, буквально там сьогодні 5 числа, 3 числа був попередній, перед цим 30, 27. Практично завжди є записи, їх немає, бо немає, наприклад, коли я був на перефакенсадочці в Туреччині, 2 рази стрім я пропустив і на Новий рік. Але, по суті, стріми постійно, тому якщо ти, в принципі, випав з крипти, випав з мемів, можеш нічого не читати, просто прийти на один стрім або послухати запис і побачити, що це все працює. Наприклад, от відкриємо останній лайвстрім, от тобі пруф. Якість не сама класна, бо це автоматичний запис з Телеграму, але, по суті, от все є, тому той, хто хоче навчитись, він навчиться. Те, що зараз актуально, обновлено 28, 12, 24. Тобто місяць тому я обновлював, додав 4 відео, як шукати смартів, актуальні стратегії, розбір портфелю, як торгувати нові пари. Далі в нас був майстер-клас Digital Lobotomy, це, як на мою думку, один з кращих трейдерів, яких я знаю. Тіп буквально півроку тому зайшов в меми, до цього займався промками, заробив на мемах, ну, я думаю, півмільйона баксів точно, з ним в мене було купа лайвстрімів, крутий чувак пояснював свою стратегію. І останнє відео Метеора, лайв-торгівля, думки по Метеорі, з чого почати новачку. Теж так само я відразу ж в приватці дав всі думки по Метеорі, але так само є безкоштовне відео на Ютубі, в якому, по суті, інфа не гірша, але якби перша інфа з самого початку була в приватці, після чого я вже це все видав в пабліку. І саме круте, що я постійно актуалізую інформацію і спілкуюсь в чаті по конкретним темам відразу ж в моменті в клубі, а не там в безкоштовному чаті або в Ютубі, бо в мене просто не вистачає на це часу.
Повертаючись до сайту, що тут цікаво, групові созвони по мемам, де Суперіор скрінкастить екран і торгує. Це все пояснили. Меми, які купує Суперіор. Так само в мене є вкладка, де я постійно даю інфу і пишу про те, що я купую. Називається Суперіор пише, 1054 повідомлень за останніх півроку. Можеш сам порахувати, що я пишу тут постійно. Пишу там, що виходить, що не все так погано по ринку, знову проливчик, арк живий, кажу, що переливаю в меми постійно, просто, ну, кожного дня щось пишу, якісь свої думки по ринку. Тут, наприклад, я активно фармив метеору, в режимі реального часу пояснював свої думки. Тут, наприклад, під цей трек їбашу. Тобто це просто от іменно live думки по тому, що зараз, ну, актуальне для мене. І кожен може підчеркнути для себе інфу. Десь пишу, що заходжу, десь пишу, що купую. Тому, по суті, це, напевне, якщо була б можливість слідкувати за однією гілкою в клубі, і для того, щоб не відволікатись, то я слідкував би саме за цією гілкою. Далі, нетворкінг з учасниками ком'юніті. Ми вже бачились в Варшаві 2 чи 3 рази, бачились у Львові хлопці і бачились у Києві. В них є окрема вкладка, яка називається бам-бам-бам, Intro Networking. Тут типи можуть знайомитись, кожен пише, чим він може бути корисний. Звісно, що тут, ну, немає спілкування в вигляді чату, бо кожен як на доскі об'явлення написав, чим може бути корисний. Далі просто зайшов в лічку. Якщо треба організувати мітап, ми його організовуємо, окремий час створюємо, взагалі не проблема. Чекаємо, поки закінчиться зима, в Києві організуємо, організуємо в Варшаві. Хай прилітають з усієї Європи. Це дуже цінно обмінятися інфою, побачити, що люди, з якими ти в ком'юніті, реальні. Далі, що тут? Регулярні зустрічі в Варшаві або в Києві сказав. Volume бот, який шукає меми, дає volume, ми його відключили, бо не супер ефективна штука. У нас замість volume бота з'явилась така штука, яка називається, вона називається Multi-Buy Bot. Це та штука, яка присилає повідомлення, як тільки 3 і більше смарта купують мемтокен. Наприклад, всі круті мемтокени, які доходили до капіталізації в 10 мільйонів, 50, зазвичай їх показує Multi-Buy Bot. І там один з мемів, я пам'ятаю, був Фафо, який з'явився на капі 300 тисяч баксів, можемо його от побачити. Три волети купили Фафо. Так, і давай перевіримо взагалі капіталізацію, до якої дійшов цей Фафо. Копіюємо контракт, переходимо в BULLX NEO, бо BULLX NEO – це топ-платформа, де прямо зараз я торгую. Відкриваємо і дивимося, що так, це той мемтокен, де, по суті, був сигнал, де я його фармив на Метеори, він дійшов до капіталізації 111 мільйонів доларів. Якщо ми подивимось конкретно в пошуку, вже тепер вставимо контракт, ми побачимо, що сигналізував бот про покупку в самому початку на капіталізації спочатку 289, 500, 508 і 4,5 мільйони доларів. Тобто, якщо ти уважно спостерігаєш і дивишся, що якщо в мемтокен залітає толпа людей, відразу ж видно смарти, кількість селан, їх назву, ти Список всіх смартів так само маєш, тому ти розумієш, що це крутий мем. Далі тобі залишається просто відкрити його і проаналізувати, чи він дійсно вартий уваги. А так як це мемтокен був там, де Трамп виклав свою фотографію, зроблену через штучний інтелект, і написав FAFO, це виглядало bullish, бо це фактично був мемтокен Трампа 2.0, тільки в іншому вигляді. І не залетіти в таке було б помилкою. Я не залітав, не купував, я фармив фіси, нафармив там фісів на більше ніж $1000, максимально чилово, не напряжно, і в цілому мені якби було окей. Головне, що ти заробляв бабки в цьому ринку, а скільки і як, це вже, в принципі, нікого хвилювати не повинно. Далі, що тут цікаво? Це MoneyBot, який дає деталізовану інфу по мемам, перевірка твіттера, бандлу, топ-холдерів. Є така штука, як Mugetsu Bot, він коштує одну солану на місяць. Я зробив так, що тепер ти можеш це все безкоштовно отримувати в мене в приватці. Ця штука в мене називається MoneyBot, бо ця тема максимально якісно аналізує конкретно нові пари і дає тобі можливість проаналізувати, чи цей мемтокен скам, чи ні. Ось, наприклад, у нас є аналіз твіттера, де ти пишеш команду X, назву, і воно пише, чи були перед цим назви цього мема створені 2 місяці тому. Наприклад, 2 місяці тому був мемтокен з такою ж самою назвою, скоріш за все, це скам. Ти можеш подивитись топ-холдерів, побачити, чи в них є бабки. Тут, наприклад, в мемтокені Calicoin 14 з 35 топ-холдерів are noteworthy. Це означає, що ці холдери круті і потенційно можна проаналізувати, які мемтокени вони ще тримають, щоб в них зайти. Коротше, крутий бот, в якого є купа темок, максимально якісних для аналізу, які недоступні безкоштовно, а доступні в мене в приватці. Далі, смарт-гаманці, за якими слідкує Суперіор. Так само я постійно обновлюю списки цих гаманців. В мене окремо є така вкладочка, як Wallet Tracker, і ці всі гаманці я даю в себе в клубі. Є в окремий файл, де кожен може зайти, скачати, потім зайти в розділ Import і додати ці гаманці. Щоб просто був пруф, ми перейдемо в розділ так, важлива інфа, відкриємо меню. І ось тут вся штука, що основне. Там по безпеці, як заробити гроші в клубі, страта торгівлі Суперіора, тобто всі мої корисні пости, вони зібрані в менюшці, і щоб просто було максимально легко це все знайти, план новачка, дивишся обуч, торгуєш на бумазі. Повертаємось нижче. Що тут ще в нас ще цікавого? Так, повертаємось. Давай я просто закріплю, до речі, ця менюшка. Давай зробимо unpin, оп, і потім ще раз ми запінимо, що воно в нас збереглось. Так, короткий гайд по RSI так само пояснюю. Коротше, це, ну, альфа-тема. І тут от в мене є список тих, за ким я слідкую в TG. І список, зараз я тобі знайду, коротше, де ці коші. Коші для імпорту в BULLX, ось. Список волотів, за якими слідкую. Ти цю штуку скачеш і додаєш по списку. Ось тут поясню так само, як це зробити. Коротше, в режимі реального часу апдейчу максимально якісну інформацію. Довгостроковий портфель Суперіора так само показую в декскрінері, що тримаю, що продаю, максимально постійно ділюсь. Сигнали на вхід в меми інших учасників. Є в нас така штука, яка називається CA плюс аргумент. Це те місце, де кожен може написати контракт і потенційно пояснити, чому його варто купити. Наприклад, зазвичай ми пишемо CA і пишемо аргумент. Тобто смарти жорстко закупляють. І от тут тип от Бот пише капіталізацію, потім update 3x, slow cook. Ну і, коротше, тут ще з приколів те, що я тепер розіграю мінімум 500 доларів, які вже в минулому місяці роздав трьом людям по 250, тому навіть збільшив, в принципі, пул до 750 доларів. І це я, в принципі, видав всім тим, хто був активний. Тобто у нас були активні пару людей, у нас оцей от тип був перший, хто дав мем, який дав там більше ніж 500 іксів. Я тут робив ось таку штуку, зараз я тобі її покажу, яка показувала взагалі результати, коротше, моєї приватки. Ось. Superior Memecoin Club, в нас інфа за останні 30 днів. І в нас є мемтокен Slice, який дав 110 іксів, і його дав Влад Asus. Я цьому Владу дав 250 баксів бонусом. Ось цей Влад, ось наша переписка. Скинув кош, я написав плюс, дякую тобі, хотів написати, крутий контент знімаєш. Ну, коротше, тобто я от реально просто заохочую людей, звичайних типів в клубі, щоб вони ділились своїми думками по ринку, і кожен міг знайти і побачити там умовно свій сигнал, бо ну я один, а людей 524, і явно люди можуть охоплювати ринок, поки я, наприклад, сплю. Ось. Twitter трекер – це та штука, яка дозволяє максимально швидко в режимі реального часу побачити, що відбувається. Тобто ти не можеш постійно сидіти в телефоні і розуміти, що Трамп щось там запостив, бо паралельно може поститись купа різних мемів, і ти можеш цю штуку відкрити в веб-версії, розтягнути разом з BullX і дивитись, що відбувається. Якщо ти бачиш, що якийсь мемтокен або якась актуальна новина з картинкою відбувається, ти можеш зайти в нові мемтокени. Наприклад, ти можеш відкрити от ARK, ти можеш вибрати, наприклад, веб-версію Телеграму, можеш вибрати BullX, наприклад, вибираємо Hyper, вибираємо Telegram, вибираємо X-Tracker, натягуємо X-Tracker на BullX, і ось ми в режимі реального часу ми бачимо X-Tracker і бачимо нові пари. В BullX, ну, якби до слова, буквально сьогодні з'явилась така штука, як Twitter Tracker, але я не знаю, які тут гаманці, які тут аккаунти додані, чи вони актуальні, чи ні. Але, по суті, щоб ти просто розумів, наскільки ми працюємо на випередження, що в нас вже був Twitter Tracker і BullX тільки зараз його додає. Тому, скажімо так, це вже про щось говорить. Плюс не зрозуміло, чи будуть там, знову ж таки, якісні аккаунти, як швидко це все приходить, чи можна буде максимально швидко купити. Ось, актуальні стратегії фарму Метеора плюс навчання – це новинка. Я показував до цього відео, пов'язане з Метеори в приватці. В нас окремо створений чат Метеори, де буквально вчора це був найбільш активний чат, бо постійно хтось щось фармить, питають, діляться пулами. Саме головне в цій двіжусі прямо зараз – це можливість спілкування. Те, що я дав відео в пабліку, це одне. Тут я, по-перше, постійно в чаті. По-друге, є чат Метеори. По-третє, я додав так, що тепер приватка має конкретно платну функцію Метеори. У нас є така штука, яка називається Meteora Pulse. Ця тема коштує 0,5 Solana в місяць, тобто 100 баксів, і вона постійно надсилає повідомлення з Метеори. Є такий бот, який називається бам-бам-бам, Meteora Navigator, і це просто штука ресендить повідомлення до мене в приватку. Тобто Ти мало того, що вже точно економиш бабки, бо ти не можеш отримати доступ до мультибай-боту де-інде, бо він самописний, в тебе Метеора пулси за 100 баксів на місяць, в тебе Mugetsu бот або Money за 200 баксів на місяць, тобто в тебе вже плюшок за рахунок ботів мінімум на 300 баксів. І X-Tracker ще так само можемо взяти 100 баксів, бо я знаю, що деякі типи 100 баксів за X-Tracker просять. І плюс ще є мої думки по ринку, плюс є чат, плюс є созвон, плюс є гілка, де кожен дає свої думки. Плюс у нас є гілка, яка називається профітні угоди, кожен пише свої угоди, де він заробляє чи втрачає. Насправді тут все імхо, кожен дрочить, як він хоче, хоче ділитись, хоче не ділитись. Є типи, які просто діляться профітними угодами, насправді, які не відносяться до мого ком'юніті, але їм просто хочеться такого тщеславія, хочеться показати, що вони заробляють бабки. Тому ну, це просто місце, щоб показати, що хтось на цьому заробляє бабки. Але спойлер, більшість втрачає, бо мемтокени все ж таки це дуже небезпечна штука. Ну, не дарма ми тут, ми хочемо от зловити один той шанс, де ти можеш зловити тих 100 іксів на 1000 доларів, забрати 100 тисяч баксів, купити М3 і летіти в закат. Але не у всіх так виходить, але в кого виходить, той стає красавчиком. Вот. І чат з тими, хто активно торгує меми, як я вже пояснював. По суті, тарифа тільки два. Кількість місць – це така умовна штука. Набори відбуваються в моє ком'юніті раз в декілька місяців, і прямо зараз в тебе є можливість забронювати це місце, нажавши сюди. Ти переходиш в бота, і в тебе є така от вкладочка, яка називається «Забронювати місце». Після чого, коли ти на неї нажмеш, в тебе буде два варіанти: це забронювати місце за рахунок карти або за рахунок крипти. Вартість бронювання коштує 50 USDT або 50 доларів. На питання, чи можна отримати ці гроші назад, якщо ти не скористаєшся можливістю потім вступити, відповідь ні. А якщо ти забронював, то ти маєш можливість вступити протягом 3 місяців. І якщо ти не вступиш, ці гроші просто згорають. Ось. Але це все індивідуально, звичайно, якщо в тебе там якась складна фінансова ситуація, і ти мені напишеш і поясниш, чому ти хотів так зробити, але не зробив, то, звісно, я тобі поверну гроші. Але це все доволі індивідуально. Що тут ще цікаво, що ти можеш заповнити анкету, яка дасть тобі потенційну можливість вступити в клуб навіть раніше. Тут треба вказати твою почту, прізвище, нік TG, номер телефону, пояснити, де ти знайшов мене, що по грошам, скільки хотів би заробляти, чи шариш за меми, чи маєш досвід у цій ніші і чи чув за мій клуб. Після чого тобі напише мій менеджер, поспілкується з тобою, можливо, запропонує тобі спецумови і, скажімо так, всім буде класно. Окрім того, під час відкриття продажів в нас є можливість розтермінування. Це така штука, яка дозволяє тобі купити через банк, який повинен тобі одобрити кредит або розтермінування, або це розтермінування через мене, або через менеджера, через крипту. Все залежить від того, чи тобі напише менеджер і запропонує спецумови, або ти напишеш мені і теж попросиш. Дивись, насправді під лежачий камінь вода не тече. Якщо ти хочеш розібратись, в тебе є запитання, ти можеш мені просто безкоштовно написати, і я тебе направлю. Мені від тебе бабок не треба. Для мене задача просто пушити в укр-ком'юніті тему мемів, пояснювати, як це все працює. Хто хоче трошечки більше, перестати втрачати бабки, варто йти до ком'юніті. На питання, якщо в тебе є всього лише 500 баксів, чи варто йти до мене в клуб? Відповідь, звісно, варто. Якщо є можливість, візьми розтермінування у банку, якщо є всього лише 500 USDT, зайди на 500 USDT, безкоштовно дивись, що відбувається, піди паралельно на роботу, зароби гроші, спробуй себе в мемах, бо без знань ти ці 500 баксів все одно би в'їбав і не зробив би ніяких висновків, і по ітогу в тебе нічого не було. А так, при умові, що ти платиш 500 баксів, в тебе є мінімум 6 місяців або 777, і в тебе є мінімум 12 місяців, де в тебе підписка коштує менше, ніж 100 баксів, де є можливість поспілкуватись, зустрітись, отримати постійну актуальну інформацію. Це максимально топ-тема, і мені за моє ком'юніті не соромно. Я намагаюся його постійно обновлювати. Кожен місяць у нас якісь нові боти, нові нововведення. Я навіть не встигаю десь апдейтнути інформацію по боту від того, що в нас відбувається. Ось. І саме класне, чим більшість людей чомусь не користується, це те, що є рефералка 30%. Тобто, якщо в момент відкриття продажів ти зайдеш от в себе в клуб і нажмеш на цю лінк, і цей лінк скинеш комусь зі своїх кінтів, і він купить, тобі начислиться 30% від того, що людина купить. Наприклад, купить на 500 баксів, капне тобі 150. Вони з'являться в тебе в особистому кабінеті, їх треба буде, скажімо так, отримати за рахунок того, що треба буде написати мені в лічку, вписати свій USDT чи TRC20 кошт, неважливо, я тобі ці гроші переведу. Тобто максимально чесна історія, ти перевів клієнта, заробив гроші, але ця штука активна і присутня для тільки тих людей, хто вже в клубі і в ком'юніті. Так само у нас є вкладочка відгуків, де ти можеш побачити взагалі, про що йде мова, чи я взагалі скамлю, чи не найобую. Як ти бачиш, наприклад, 23 числа в нас були останні, а 24 в нас в січні були останні відгуки, не встигаю просто обновлювати, але коли якби обновлюю, ти можеш просто полистати і кожній людині написати в лічку, якщо в неї активний профіль, цей чувак hidden, можливо, цей буде відкритий, і подивитись, оцей чувак не hidden. Написати, чи це правда, я не підроблюю відгуки, вони реальні, можна написати в безкоштовному чаті, запитати, чи це правда. Дивись, правда в тому, що більшість людей все рівно в'їбе бабки, але питання в тому, чи вони в'їбуть їх з розумінням того, що вони роблять не так, і зроблять висновки, чи вони просто в'їбуть і почнуть потім заробляти. Я намагаюся зробити так, щоб їх шлях становлення криптонами, які в'їбуть спочатку бабки, почнуть розбиратись, потім ще раз в'їбуть, і тільки потім почнуть заробляти, буде максимально адекватніший, з розумінням того, що вони можуть запитати, можуть зрозуміти. І я зробив це ком'юніті для того, щоб люди могли ставати кращими в криптовалюті. В мемтокенах насправді зараз є гроші. Якщо через півроку, рік меми перестануть приносити бабки, ми займемося всім тим, що буде приносити бабки. Але я вважаю, що мемтокени нікуди не дінуться через те, що меми – це інфоприводи. І прямо зараз створення мемів – це дуже просто. Будь-яка новина – це мем. Тому заробіток на мемах буде завжди. Меми неможливо автоматизувати, це не ретродропи, неможливо найняти команду. В мемах все рівно буде більшість людей втрачати гроші. Це як сказати, що чи дінуться кудись ф'ючерси. Ф'ючерси не дінуться, бо для бірж це легкі бабки. Це можливість для бірж лутати бабло всіх тих типів, які відкриває третє плече на ефірі на 3300 і думає, що їх ніколи не ліквідне по 200. Але guess what? 4 дні тому мене ліквіднуло на 15 баксів. Я про це говорю чесно, бо я стараюсь показати картину, якою вона є. Я не ідеальний, я не кращий криптан.
Я не кращий мемкоін трейдер, але за своїми плечами є досвід заробляння більше ніж ляма баксів в мемах за останніх 4 роки. 330 тисяч доларів SafeMoon 21 рік, сумарно 500 баксів в 21 році, і ще за 3 роки ще десь 500к я заробив теж сумарно. На мемах, на крипті, там, десь ретродропи. Тому досвід є, перепробував себе у всьому. Зрозумів, що сила не просто бути в правильному крипті, <laughs> сила не просто бути в крипті, а бути сфокусованим в чіткому направленні. Тому, якщо тобі актуально, вступай в моє ком'юніті, бронюй місце, слідкуй за мною, підписуйся на мої соціальні мережі. Дякую, що ти попав в цей бот. Бам-бум-бем! Бем!